Отже, друзі, всім привіт! У нас ось таке надходження Hyundai Kona N-line 2021 року. Офіційне авто, перший власник, авто ще на гарантії, 16 тисяч пробігу, на крутезних ось таких дисках, нова гума зимова, літня йде в комплекті. Також додатково встановлені релінги на кришу, сигналізація Starline, автомобіль в дуже класному стані, без зауважень, безключовий доступ на передніх дверцятах, повний електропакет, електропривід дзеркал, механічне регулювання сидінь, сидіння на спортивного типу еночка. Є допомога при спуску, є антибукс, регулювання світла, коректор фар. Ось такі в нас цікаві штучки. Повне мультикермо, є утримання в полосі. Також дивіться, друзі, ось така в нас LED-щиток. В нас є контроль. Оп. Звичайний режим, екорежим та перехід на режим спорт. Також у нас є камера заднього руху, є така мультимедіа, клімат-контроль, є підігрів сидінь, є підігрів керма, відключення парктроніків, ось така автоматична коробка передач та електростояночний тормоз. Також у нас є чорна стеля, тому що це N-Line. Тому, друзі, шукаєте офіційне авто з мінімальним пробігом, вже на обліку. Автомобіль повністю перереєстровується і вам не потрібно сплачувати пенсійний фонд. Також додатково встановлено багато обладнання, за яке вам вже буде включено в вартість. Тому приїжджайте в компанію «AutoFocus», Михайла Гришка, 4А.